Покажу вам сьогодні, як е, виконуються откоси, штукатурка откосів. Замішуємо розчин. Пропорція один до чотирьох, марка цементу п'ятсот. Виставляємо правило на кут по рівню. Вставляємо його на дюбеля до стіни по рівню. Я буду робити зразу два. Робимо малку. Я роблю з плитки. Це для того, щоб вирівнювати откос. Ось на цьому місці я замотую ізолентою, щоб не царапала лутку дверей. І от в цьому місці, щоб в цьому місці не царапало. Це, цією приблудою ми будемо вирівнювати откос. Підставляємо, підставляємо на пол що-небудь, щоб не забруднити плитку. Знайшов кусок гіпса, підложив. Так само на цю сторону. Беремо будівельний ковш і накидаємо на откос наш розчин. Виглядає це приблизно ось так. Якщо слой грубий, накидаємо в два шари, щоб не пливло. Накинули перший слой, бо в мене грубий. Чекаємо, щоб підстужавило, щоб воно не впало, не повзло. В залежності, от бачите, як, як зараз. Трошки більше накинув і воно сповзло. Ну, тепер треба буде це з пола брати і знову накидати. Сповзає, обично сповзає там, де бетон. Він погано впитує вологу, а там, де кирпич, краще чіпляється. Підняли з пола, знов впало, блін. Щоб такого не було, додаємо трошки шпаклівки.
Розчин з шпаклівкою тримається добре, бачите, він трошки світліший. Треба почекати, щоб підсох, і тоді можна знімати. Коли трошки підстигло, підсохло, беремо малку оцю і знімаємо горбочки. Там, де, там, де лишнє, воно щухає. Знімаємо ці всі, всі лишні горбочки. Знімаємо, і цей розчин, що у нас лишається, знов замішуємо на другий слой. Після того, як накинули другий слой, після того, як підстиг перший, <clears throat> накидаємо другий слой, я вже накинув його ковшом, і теркою заглажуємо, щоб не було ямок. Беремо металічну терку і заглажуємо, щоб не було ямок. Ось так. Починаючи знизу, тягнемо вверх. Загладили і чекаємо, щоб трошки підстигло. Для того, щоб, для, для того, щоб зняти фінішний раз малкою. <clears throat> Коли воно вже трошки підсохло, ми беремо малочку і знімаємо, повністю прижимаючи до лутки і до правила. Знімаємо, знімаємо. Коли ми вже зняли це все, беремо, беремо правило, двохметрове правило, і підрівнюємо вже, бо лутка не ідеально рівна, підрівнюємо вже вертикаль. Тягнемо і підрівнюємо, щоб не було у нас горбів, зазорів. Ось так. Підрівняли цей откос. Такі дирочки остаються, це нічого. Воно буде все одно шпаклюватися. Коли повністю висохне, повністю висохне цей откос, накладемо уголок і будемо шпаклювати. А завтра це правило зніметься. Зніметься це правило. І я ще здираю таким спеціальним, спеціальною приблудою, здираю з угла, щоб е, штукатурку, щоб е, шпаклівочний уголок йшов в площину стіни. Ну це вже коли воно підсохне. Дякую. І ось такий Откос тут получився. Тут я зняв раніше правило, то воно пооблуплювалось, але це нічого страшного. Завтра буду ставити на цю сторону. І ці, і цей, у, цей угол повністю стане рівненький, бо з цієї сторони буду штукатурити. Але головне, що площина є з цієї сторони, а угол завтра ми зробимо. І ще такий кусочок стіни заштукатурив. Дякую. Так, верхні откоси я буду пінопластом клеїти екструдованим, так як тут, тому що треба більше трьох сантиметрів, щоб було один рівень. Цей рівень має співпасти з цим на цих, на цих дверях. Дякую за увагу.